Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 13 розділ. «І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, провісти пророцтво щодо Ізраїлевих пророків, і скажи їм, що вони провіщають власні вигадки, тож послухайте Господнє слово». 13 розділ іде облічення в сторону пророків Ізраїля. Вся справа в тому, що пророки – це був ціла інституція в Ізраїлі. Вони служили і при храмі, були храмові пророки, і вони служили для людей. Люди зверталися до цих пророків для того, щоб отримати пораду або слово від Бога, як їм далі поступати. А так само було багато пророків, і які заробляли на цьому гроші, вони знаходились при царському домі. І ми знаємо, наприклад, що у царя Ахава в нього було 450 пророків, яких колись пророк Ілля потім порубав, бо вони виявилися лжепророками, а не пророками Божими. І ось тут Бог згадує про пророків. Він каже, що Єзекіїль, він як істинний пророк Божий, він повинен пророкувати проти тих пророків, які почали казати не те, що говорить Бог. Вони казали те, що хочуть почути люди, що хоче почути цар. Вони лестили слуху цих людей, і вони провіщали власні вигадки. Ось дуже важливий момент, що це був те, що вони казали, це були насправді їхні власні вигадки, а не Господнє Слово. Ось що говорить владика Господь. Горе нерозсудливим пророкам, котрі керуються власними спонуканнями і жодних видінь не бачать. Горе, тобто фактично це прокляття, яке впаде на ось цих людей, і Бог знову і знову їх засуджує, каже, що вони керуються власними спонуканнями і насправді жодних видінь від Бога вони не бачать. Твої пророки Ізраїлю стали подібні до лисиць серед руїн. Лисиці серед руїн. Нам, можливо, не зовсім зрозуміло цей вірш, тому що в нас лисиці живуть в полях, а не серед руїн ховаються. Але в Ізраїлі мова йде, тут слово перекладено як лисиці, але швидше за все це шакали, родичі лисиць, які жили. І от вони дуже часто робили свої нори, в яких вони жили, близько з людськими приміщеннями, і навіть під ними. Вони підривали стіни, підривали певні будівлі, виривали собі нори, щоб там жити серед людей, тому що біля людей завжди було що поїсти, так, були певні чи кури, чи різні птахи, яких люди тримали. І тому завжди можна було чимось поживитися. І от шакали, вони виривали, вони підривали стіни, і стіни дуже часто через це падали. І тому ось тут Бог бере ось цей приклад, який євреям був відомий, що лисиці серед руїн. Тобто пророки, вони насправді не захищають народ Божий, не захищають Ізраїля, а вони навпаки руйнують ті стіни, ті загородки, які стояли навколо народу Божого для того, щоб оберігати. Вони не ставали в проломі й не захищали стіни Ізраїлевого дому, аби він, Ізраїль, міг бути стійким у бою Господнього дня. Ще один цікавий образ Бог використовує, він каже про пролом в стіні. В давнину міста були оточені мурами, і от найважливіше, під час осади треба було зробити пролом в стіні. Коли робився пролом, тоді військо могло туди потрапити, навіть не через ворота, а через боковий пролом в стіні, і захопити місто. І тому воїни в першу чергу повинні були біжати саме туди в пролом і ставати в ньому. І от Бог каже, що, звертаючись до пророків, навіть до фальшивих пророків, да, він каже, ви не ставали в проломі і не захищали Ізраїлю. Тобто Бог каже про певні духовні речі. Стіною, яка захищала Ізраїль від зовнішнього світу, від зовнішнього впливу, було Слово Боже. І в Слові Божому воно було як стіна, яке захищало. Поки люди дотримуються законів і приписів Божих, то вони стоять за стіною і їм нічого не заважає. Але коли гріх зовнішнього світу робить пролом, і ти як пророк, да, як церква в сучасній інтерпретації, не стаєш в цей пролом, не захищаєш, не називаєш гріх гріхом, зло злом, а навпаки робиш вигляд, що це все нормально, то тоді стіни впадуть і гріх він заволодіє повністю Ізраїлем. І от це те, що і трапилося з євреями. Вони впали дуже сильно в ідолопоклонство, воно зайшло туди, і пророки, на превеликий жаль, багато пророків, вони не намагались стати в проломі, в духовному за свій край, сказати, що ідолопоклонство це погано, а продовжували так само з народом поклонятися ідолам. І от Бог каже, що ви не стали в проломі захищати Ізраїлевий рід. Їхнє видіння марнота, а тому й провіщення фальшиві. Вони кажуть, що нібито говорить Господь, хоча Господь їх не посилав. Але вони сподіваються, що їхнє слово здійсниться. Ще один момент. Вони самі собі вигадали певні речі, і вони сподівалися на те, що це здійсниться. Але ці речі були не від Бога.
Хіба ж не фальшиві видіння ви мали? Хіба не оманливі провіщення проголошували, стверджуючи, так говорить Господь, хоча я цього не говорив? В давнину для того, щоб дати вагу своїм словам, пророки казали таку фразу, як «так говорить Господь». З цього починалося пророцтво. І от лжепророки для того, щоб придати ваги своїм словам, вони так само почали використовувати ось цю фразу «так говорить Господь». Але Бог каже, вони проголошували, хоча я цього не говорив. Це дуже велика претензія Бога до цих фальшивих пророків. Через те, так говорить владика Господь, оскільки ви говорите нісенітниці і ваші видіння обман, тому я виступаю проти вас, говорить владика Господь. Бог каже, що ці фальшиві пророки, вони стали персональними ворогами самого Бога, бо Він особисто стане проти них. І це, знаєте, дуже великий виклик для сучасних пророків, тобто для Церкви Божої. Ми повинні навчитися говорити те, що говорить Бог, а не те, що говорить цей світ, і лестити слуху людей. Ми повинні казати правду і істину, те, що записано ось тут, в Слові Божому, а не свої власні вигадки і сподівання. Моя рука буде спрямована проти пророків, які бачать пусте і провіщають обман. Вони не війдуть у раду мого народа під час перепису Ізраїлевого роду, вони не будуть записані і в землю Ізраїля не війдуть. Тоді зрозумієте, що я владика Господь. Для стародавніх євреїв дуже було важливо списки своїх предків. І ми знаємо, що в Біблії, наприклад, є така книга Хронік, або російською Параліпоменон, і перші 7 розділів там одні імена перелічені людей. І це для нас здається безглуздим, але для євреїв це було дуже важливо, тому що вони навіть через Слово Боже вони могли знайти своїх предків, вони знали, хто вони, звідки вони і куди. Але Бог каже, ось ці люди, які обманювали народ, які були фальшивими пророками, їхні імена вони не будуть записані. І Біблія дійсно, вона фактично не зберігає в собі жодних імен ось цих фальшивих пророків. Вони так глобально називаються фальшивими пророками, але по факту ми навіть не знаємо їхніх імен. А все це станеться через те, що вони обманювали мій народ, говорячи «мир», хоча насправді миру немає. В результаті народ будував хистку стіну, а вони її покривали розчином тиньку.
Ще один такий дуже цікавий образ, який Бог дає. Він каже, що коли пророки казали мир, а Бог насправді казав, що треба готуватися до війни, а не до миру, то він порівнює це з тим, як людина будує хистку стіну, тобто стіну, яка дуже погано викладена з каміння, в ній багато щілин, багато різних незрозумілих отворів, багато тріщин іде. І от вони, як пророки, вони що робили? Вони ніби цю стіну покривали розчином тиньку, тобто штукатурили, вони замазували ось ці тріщинки. І це такий цікавий образ, бо коли починається в суспільстві, входить язичництво, ідолопоклонство і всякі-всякі погані речі, гріх, і вони, щоб не бачити ось цих тріщин, які появлялись на стінах, вони це робили вигляд, що вони замазували таким чином. Да? Скажи тим, що замазують стіну розчином, прийде велика злива дощу, буде сипатися градом каміння, здійметься спустошлива буря, і стіна впаде. А коли стіна рухне, то хіба не спитають вас, де той розчин, яким ви тинькували? І от Бог далі продовжує цю ідею, що якщо воно хитке, якщо воно не цільне, якщо ви тільки замазували тріщинки замість того, щоб покласти нормальну стіну, то тільки прийдуть певні проблеми, все воно впаде. І ось ці місця писання, вони перекликаються з тим, що Ісус розказував про мудрого і нерозумного будівельника. Один закладає будинок на скелі, а інший на піску. І той, в кого на піску будинок при труднощах, він розвалиться, а хто будував на скелі, в того вистоїть і витримає все. І ось ці місця, що ми зараз читаємо, вони якраз і перекликаються певним чином з тими притчами Ісуса Христа. Тому так говорить владика Господь: у своєму обуренні я пошлю нищівний вітер. Від мого гніву пролється злива дощу і падатиме камінний град, який руйнує все. Я зруйную стіну, яку ви тинькували розчином, вона впаде на землю так, що оголиться її фундамент, і також рухне. Під тими руїнами загинете й ви, тоді зрозумієте, що я Господь. Бог каже, що ваші оці лжепророцтва, якими ви давали надію людям, вони так само впадуть прямо на вашу голову, і ви самі від того і загинете, а не тільки той народ, якому ви казали неправду.
А коли зіллю весь мій гнів на стіну і на тих, котрі її замазували розчином, тоді я скажу до них: немає ані муру, ані тих, що його тинькували, тобто пророків Ізраїлю, котрі пророкували про Єрусалим і нібито мали щодо нього видіння про мир, тоді як миру не мало бути, говорить владика Господь. Закінчується перша частина 13 розділу, пророцтво проти пророків, але друга частина 17 вірша, Бог хоче звернути увагу ще на одну групу людей. А ще, сину людський, зверни особливу увагу на дочок твого народу, котрі також пророкують від самих себе, і провісти пророцтво проти них. Бог каже, що треба провістити пророцтво проти пророчиць. І пророчиця насправді в Біблії це не те, що ми дуже часто зустрічаємо. Як правило, пророками були чоловіки, хоча були винятки, наприклад, як пророчиця Девора. Але ось тут ми читаємо про те, що з'явилися дочки Ізраїлю, жінки, які намагалися пророкувати, але їхні пророцтва, вони відрізнялися від того, що робили чоловіки. І ось чим вони відрізнялися. Скажи їм, так говорить владика Господь, горе тим жінкам, що шиють чародійні подушечки на всі суглоби рук і роблять намітки покриття на голови різних розмірів, аби зводити довірливих людей. Невже спокушаючи душі мого народу, ви цим спасаєте власні душі? Ці жінки, пророчиці, вони робили певні чародійні подушечки і всяке таке приладдя для магії, для чародійства. І ось в мене тут є примітка, написано так: чародійні подушечки – це особливі пов'язки на суглоби рук та підпахви. Перебуваючи під впливом халдейської магії, ізраїльські жінки вважали, що таким чином вони отримують силу не лише відганяти демонів, а й керувати злими духами. З цією ж метою виготовлялись на голову спеціальні покриття. Тобто мова йде про те, як справжню істинну віру її перемішують разом з магією і чаклунством. І Бог саме за це хоче і засудити цих жінок. Ви безчестите мене перед моїм народом за пригорщу ячменю і за шматок хліба. Тобто вони це робили для того, щоб отримувати певну їжу, і це не зовсім правильно. Жінки повинні заробляти якимось іншим чином, але не тим, що вони безславили ім'я Бога, тому що Бог в своєму законі суворо заборонив займатися чародійством і магією.
Говорячи неправду моєму народові, котрий вірить в обман, ви прирікаєте на загибель людей, котрі не повинні вмирати, і залишаєте жити тих, котрі жити не повинні. Ще один момент, що звертання до ось цих чародійств, вони, як правило, не допомагають. Вони, навпаки, ті люди, які б мали отримати зцілення від Бога, ідучи до чародіїв, вони тільки і помирали. І це погані речі, за які Бог і засуджує цих жінок. Тому так говорить владика Господь: мені огидні ваші чародійні подушечки, якими ви зводите молоді душі. Я зірву їх з ваших рук, і наче птахів відпущу впіймані вами душі на волю. Зірву з вас також ваші намітки і визволю мій народ з ваших рук, так що він більше не буде здобиччю у ваших руках, і ви зрозумієте, що я Господь. Оскільки ви оманою завдаєте болю серцю праведному, хоч я й не хотів завдати йому болю, а руки злочинців зміцнюєте, через що вони не відвертаються від своєї злочинної дороги, щоб мати право на життя. Тому ви більше не побачите навіть фальшивих видінь і не зможете займатися чаклуванням. Я спасу свій народ від вашої влади, і ви зрозумієте, що я Господь. Амінь. Таким чином закінчується 13 розділ, в якому ми читали, що Бог категорично проти виступає фальшивих пророків, цих колдовства, різної чародійності, магії. Він каже, що це все, воно тільки руйнує життя людей, воно тільки позбавляє людей справжньої віри, і це є велике зло. Ну що ж, наступного разу ми продовжимо досліджувати цю дуже цікаву книгу і непросту. А зараз хочу сказати, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, тому що алгоритми Ютубу, вони, бачачи коментарі, будуть пропонувати це відео людям, які цікавляться даною тематикою. І так само запрошую, заохочу вас, щоб ви підписувались на канал, ставили дзвіночок для того, щоб вчасно приходили вам повідомлення про новий випуск. І поширюйте це відео серед своїх знайомих, кому цікаво досліджувати Біблію. До нових зустрічей!